Школа – це більше, ніж просто місце, де учні сидять за партами. Це світ знань, друзів, перших кроків у дорослому житті. Це місце, де розвиваються та набуваються уміння, де формується характер і майбутнє. Школа відкриває не лише двері до нових знань, а й двері до різних кар'єр та можливостей. Це місце, де діти роблять перші кроки у самостійності. Це середовище, де формується особистість. Школа – це початкова школа для життя та місце, де відкриваються нові горизонти. Це не просто навчання, це виховання. Це місце, де діти вчаться бути собою. І це не просто навчальний заклад, це соціальна спільнота, це родина.
Вітаємо учнів і вчителів.
Вітаємо з гарним травневим ранком і цим світлим весняним днем ми пригадаємо шлях, яким крокували цілий навчальний рік.
Цією стежкою ми пройшли багато перемог, переживань і мрій.
Ми живемо у важкі часи для нашої неньки України. Наш народ продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. На жаль, багато з наших захисників вже ніколи не побачать мирного неба над своєю батьківщиною.
Вони віддали найдорожче – своє життя. Тож шануймо пам'ять тих, хто звеличив нашу землю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми.
У нашій школі постійно вирує життя. І що б не ставалося у світі, які б події не відбувалися, наша гімназія завжди розквітає, немов та квітка навесні, що виринає з обіймів зими і дарує людям свій буяючий кольорами цвіт.
Саме такою ми бачимо нашу гімназію – живою, натхненною, сильною духом і багатою на таланти. І сьогодні, у цей особливий день, день останнього дзвоника, ми зібралися разом, щоб підсумувати ще один важливий етап нашого шкільного шляху.
Зі словами привітання до нас звертається людина, для якої ця школа не просто будівля, а справжній дім, де кожен учень немов дитина, а учитель – вірний соратник. Слово надається людині, яка виконує обов'язки директора в гімназії номер одинадцять, Жучковій Стелі Артурівні.
Дорогі учні, любі вчителі, шановні батьки, гості та вся наша велика шкільна родина. Сьогодні надзвичайний день, день, коли останній дзвоник завершує ще одну сторінку шкільного життя. Цей день сповнений світла та ніжності, трепетних спогадів і великих сподівань. Сьогодні у нас на очах виростають діти, впевнені, добрі, розумні. І кожен із них несе в серці частинку нашої спільної дороги. Цей рік був насиченим із радощами і випробуваннями, з перемогами і новими викликами. Але разом ми вистояли. Разом ми творили кожен день, кожен урок, кожну мить, що залишиться в пам'яті назавжди. Учителі, я схиляю голову перед вами. Ви не просто носії знань, ви світло, що веде, ви серце цієї школи. Дякую вам за щоденну працю, витримку, турботу і тепло. Ви творите майбутнє. Шановні батьки, ми вдячні вам за підтримку, за довіру, за віру в нас і у своїх дітей. Ви наші надійні партнери у вихованні нових поколінь. Без вашої любові та участі цей шлях був би іншим. Діти, Наші дорогі учні, ви наша гордість. На, е, ваші успіхи, щирість, творчість і доброта надихають. Пам'ятайте, школа – це не лише знання, це місце, де ви навчились дружити, долати труднощі, мріяти, йти вперед. Несіть ці цінності далі у життя. А ви, випускники, окрема, особлива сторінка. Сьогодні для вас дзвоник пролунає востаннє. Це мить, яку ви запам'ятаєте на все життя. Попереду новий світ, нові вершини. Нехай цей дзвоник буде не прощанням, а благословенням на доросле, сміливе, самостійне життя. Хай не згасає у вас віра в себе. Ви – майбутнє України. І ми віримо в кожного з вас. Нехай літо принесе всім радість, відпочинок, здоров'я, натхнення. Нехай у серцях живе тепло, а в думках мир і світлі мрії. Дякую всім, хто творив цей рік разом із нами. Зі святом вас, з останнім дзвоником. Хай лунає він не як кінець, а як новий початок.
Цей навчальний рік був насичений на події та результативні перемоги. Скільки цікавого відбувалося! І конкурси, і олімпіади, сучасні інтерактивні уроки, походи до театру та душевні зустрічі. Згадаймо разом найкращі моменти зі шкільного життя, адже наші учні були вправними не тільки у сфері шкільних занять, а й у своїх мистецьких направленнях. Кожен зміг, абсолютно кожен зміг себе проявити і показати свої таланти.
Слухай, День, а чому ти обрав саме цю гімназію?
Бо вона найкраща, сучасна і з найпродвинутішими вчителями.
Саме такою бачать учні нашу школу.
Світ іноді хитається і здається, що ґрунт зникає з-під ніг. У такі моменти ми згадуємо, що справді важливе. Освіта – це не просто знання, це надія, це напрямок, це сила рухатись далі.
Наші вчителі не припинили жодного уроку, не зупинили жодної мрії, бо знають, що у тилу майбутнього не зброя, а знання. Та, як казав Сковорода, світ ловив мене та не спіймав. Ми вчимо, щоб наші діти були непійманими, вільними духом і думкою. Наші вчителі – це опора навчального процесу. Вони готують інтерактивні презентації, адаптують складні теми до онлайну, перевіряють сотні завдань та шукають нові формати подачі. Їм не байдуже, чи зрозуміли учні тему. Вони підтримують кожного, хто вагається, і саме тому уроки не втрачають душі, навіть через екран. Ми використовуємо сучасні інструменти Zoom, Google Classroom, інтерактивні платформи, завдання надсилаються у зручному форматі, є відеозаписи та зворотній зв'язок. Онлайн-уроки – це діалог і спільне навчання. Тут вчать любити мову, землю, свою історію. Ми виховуємо не лише учнів, а громадян. Борітеся, поборете. Слова, що лунають не лише зі сторінок, а з життя. Ми вчимо не забувати, звідки ми і заради чого ми вчимось далі. Англійська та німецька тут не просто предмети, це ключі до світу, можливість вільно спілкуватись і мріяти ширше. Наші вчителі – справжні професіонали і натхненники. Вони роблять граматику живою, лексику цікавою, а кожен урок – мандрівкою. Бо мова – це не лише слова, це впевненість у собі і відкриті горизонти. Наші діти талановиті і багатогранні. Хтось говорить пензлем, хтось ритмом танцю, хтось силою в боротьбі, впевненістю на сцені чи щирістю в поезії. Вони малюють, рухаються, змагаються, і в кожному проявляється характер. А наші вчителі підтримують кожен прояв, бо творчість і спорт виховують сильних, вільних та справжніх. Гімназія номер одинадцять – освіта, яка тримає тил майбутнього. Ми не просто навчаємо, ми будуємо завтрашній день. Разом із родинами, разом із дітьми, разом попри все.
Сьогодні день, коли учні вітають одне одного із завершенням навчального року. Саме тому дев'яті класи підготували і свої урочисті слова.
Ось і минув цей важкий навчальний рік. Порожня школа, класи й їдальні. І без дітей у школі тихо і сумно, не чути гомону дитячого і сміху.
Але я точно знаю, прийде час, дітлахи гімназії повернуться у клас, та ми продовжимо наше спілкування, зручне і звичне нам навчання.
А рік навчальний був чудовий, є що згадати й що розповісти. Скільки цікавого було у школі, яскраві моменти щодини були.
Дитинство й юність в школі пролетіли, ви вчились тут, співали і жили, дорослими всі стати так хотіли, сьогодні ж ви до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові вершини, розлетитесь по них, немов пташки, а в серці сумніви, невпевненість, тривога, мереживом незвідані стежки.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі посміхнуться вам. Вас кличе до польоту синє небо, ви летите назустріч всім вітрам.
Всім вітрам!
Знаєш, навколо все так незвично: тихе шкільне подвір'я, порожні коридори і класи.
Мабуть, діти ще не мріяли так повернутися до школи, а вчителі на роботу.
Важке випробування, яке випало на плечі українців, навчило нас цінувати звичайні начебто речі, які зараз набули особливого значення. Це зустрічі, спілкування, посмішку одне одному і мирне небо.
Герой кожен, хто продовжує навчатись і навчати, а також той, хто боронить нашу країну. Слова батькам військовим наших учнів.
Вітаю всіх, слава Україні! Закінчився навчальний рік. Дуже важкий, дуже небезпечний навчальний рік. Від імені Сил оборони, від імені З С У хочу поздоровити вас з цим святом, з днем, з днем останнього дзвоника, поздоровити учнів, поздоровити вчителів. Для тих учнів, для кого це був останній дзвінок, хочу побажати в наступному дорослому житті, звісно, перемог, звісно, натхнення, звісно, мирного неба, всього найкращого, що можна побажати. Звісно, я вам бажаю. Для тих, для кого це був перший останній дзвінок, хочеться побажати, ну, звісно, гарно провести канікули, ну а в майбутньому нових знань, нових звершень, нових перемог в навчанні. Бажаю, від всього серця бажаю. Ви наші маленькі герої, ви наше майбутнє, ви ті, хто будете, ті, хто буде будувати цю країну після перемоги. Тому ще раз зі святом вас, зі святом, дорогенькі наші учні. Від себе особисто додам, що ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб ви жили в мирній країні, в щасливій країні, в вільній, могутній, сильній, квітучій нашій Україні. Ще раз зі святом вас. Всіх міцно обіймаємо. Гарних канікул всім.
Стільки ми сьогодні чули приємних слів, приємних нашому серцю.
Але привітання від людей, котрі були з нами увесь цей рік, підтримували і направляли, пролунають зараз.
Навчальний рік завершено, а це означає, що час насолодитися літом, сонцем та зарядитися гарним настроєм. Зі святом, наші зіроньки!
Навчальний рік вимагав терпіння, витривалості і щоденних апдейтів системи. Але ви пройшли його впевнено, мов справжні майстри. Тож нехай літо буде без багів і лише з оновленнями настрою і натхнення.
Мої любі учні, як компас завжди знаходить північ, так і ви знаходьте свій власний шлях у цьому світі.
Шановні учні, нехай це літо буде теплим та радісним. Нехай всі задумані плани та мрії втіляться в життя. Відпочинку вам та здійснення бажань!
Закінчення школи – важливий етап, та ти, випускник, свою долю не квап. Все встигнеш в роботі, у справах, стосунках. На тебе лиш чекають лише подарунки.
Любі друзі, ура! Канікули! Бажаю вам гарно відпочити і насолодитися кожним днем. І першого вересня прийти до школи радісними, повними сил і натхнення.
Одні птахи вилітають з гнізда у своє доросле життя, в той час як малі пташенята тільки готуються до того, аби вступити на поріг школи і розпочати свій особливий шлях.
Дорогі учні, вчителі, батьки, сьогоднішній день сповнений радості і трепету, спогадів і мрій. Нехай літо буде яскравим і теплим, нехай мрії збуваються, а серця наповнюються щастям.
Ми дякуємо кожному і кожній, хто пройшов цей шлях разом з нами, з добром у серці, з мудрістю, з терпінням і вірою. До нових зустрічей у новому навчальному році!
Так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, що граємо хованки до зими, коли стали дорослими ми, ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, що граємо хованки до зими, коли стали дорослими ми.